Всім привіт! Мене звуть Михайло, ви на каналі WonderTech. Я багато часу ходив пішки, але мій фітнес-браслет втомився і пішов на пенсію. Але ж я на пенсію не збираюсь, тому я вирішив пересісти на транспорт. А який саме, зараз буде огляд. А огляд буде на цей байк OUXI V8. Отже, цей електровелосипед має двигун аж на цілий кіловат. 1000 Вт. Скільки б ви не важили, вгорку ви підніметесь дуже швидко. До вашої уваги, тут є габарити, задній стоп, поворотники та надпотужна передня фара. Тобто вночі не заблукайте, що дуже зручно. Батарея 48 вольт, 15 ампер годин, зйомна. Тобто, якщо ви приїжджаєте в офіс, вам не треба тягнути весь цей байк, ви берете батарею, йдете в офіс, заряджаєте, і поки ви працюєте, батарея буде заряджатись приблизно 7 годин. Обожнюю, коли хтось працює без моєї участі. Додатково батарея має індикатор заряду, тобто ви не прогавите момент, коли вона повністю зарядилась. А тепер давайте ознайомимось з бортовим комп'ютером. Вмикаємо комп'ютер. Що ми бачимо на екрані? Ліворуч – це поточна швидкість в кілометрах на годину. Праворуч – це режим асистента. Тут є 5 рівнів допомоги. Тобто, коли ви крутите педалі, двигун вам допомагає їхати вгору або просто дорогою. І нижче є одометр, тобто це скільки ви проїхали. Заряд батареї також відображається на екрані. Ліворуч від комп'ютера керування освітленням та сигнал. Вмикаємо фару, вмикаються задні габарити. Поворотник лівий, правий та сигнал. А ще тут є USB-порт, тобто на ходу ви можете заряджати свої гаджети. Супер! Якщо ви плануєте їхати за місто на відпочинок, на рибалку, на шашлички, ви можете проїхати на цьому монстрі аж 65 кілометрів. Це його максимальний запас ходу на повністю зарядженому акумуляторі. Але при цьому не порушуючи правила дорожнього руху, тобто максимальна швидкість 50 км на годину. А якщо таке трапилось, що у вас сів акумулятор, а там шашличок, і він вже майже готовий, Вихід є. Тут є педалі і 7 швидкостей. Ви доїдете швидко і встигнете. А ще буде фізичне тренування. Нагадаю, цей монстр дуже різкий на старті, бо має аж кіловатний двигун. А ще крутий амортизатор, що дуже доречно на наших дорогах. Для кого ж підійде цей байк? То для всіх. Ви можете взяти з собою штурмана або штурманку і поїхати на шашличок.
Як упаду, ще не смішно.
Користуємося електричним транспортом, зберігаємо екологію і встигаємо всюди. Прямо зараз перевір, чи підписан ти на канал, тисни вподобайку, тисни на дзвіночок, і якщо є питання, welcome в коментарі. Ну, а я поїхав. Всім bye!